Прийдешня зима гарантовано має бути найскладнішою за усю історію незалежної України. І ворог продовжує докладати до цього ще більше зусиль. Житомир поступово готується до холодів та вжили деяких заходів, котрі допоможуть зберігати тепло та воду в оселях містян.
Це і котельні на альтернативному паливі, і модульні котельні, які мають найближчим часом вже, маю надію, дійти до Житомира. Це і генератори, на які сесія міської ради виділила кошти, щоб забезпечити підприємство теплокомуненерго, водоканал всім необхідним.
Та й за таких умов можуть бути форс-мажори. Адже в першу чергу генератори – це також техніка, яка має здатність виходити з ладу. Окрім того, на період опалювального сезону Житомир очікує нову хвилю переселенців, котрих також варто забезпечити теплом. З огляду на це по місту планують розгорнути 21 пункт обігріву.
Провели певну відповідну роботу, визначили 21 об'єкт в різних районах міста Житомира, які відповідають тим вимогам, які ми для себе поставили, щоб забезпечити ефективну їх діяльність.
Кожен з цих пунктів обігріву розташовуватиметься на базі існуючих адміністративних приміщень та матиме декілька видів альтернативного опалення.
Перш за все, це автономні засоби опалення, це альтернативні джерела, це ті об'єкти, в яких можна розташувати додаткові пункти обігріву, додаткові засоби обігріву, такі як металеві печі.
Також пункти будуть забезпечені генераторами.
При закупівлі генераторів ми також враховували всі ці пункти для забезпечення їх генераторами потужності там в середньому 30, 40, 50 кВт.
За кожний пункт будуть відповідати конкретні люди, котрі налагодять доставки дров, приготування чаю та розміщення населення. Цілодобово там знаходитись не дозволятимуть.
Ця людина прийшла певний час, погрілась, попила гарячого чаю, годину, ну 2 години максимально, і пішла знову ж до себе в квартиру.
Розгортати пункти обігріву планують у всіх районах міста. В залежності від попиту скрізь можуть облаштувати різну кількість. Катерина Волкова, Юлія Зяткевич, телеканал СК1.